Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші роздуми над духовними вчинками милосердя. І сьогоднішня тема теж дуже непроста. Образи від серця прощати. Раз один хлопчик запитав свого батька, маленький він був, ну не такий ж маленький, вже роздумав, багато чого так розумів, каже, священник говорив на проповіді, що Ісус сказав, що треба пробачати ворогам. Він там толкував, толкував, нічого не зрозумів. А хто мій ворог? <laughs> Батько йому каже, хто мій ворог? Так ворог той, який тебе обіжає, який навіть когось може забрати життя. Такі сильні, дуже великі, болячі речі робить і образи. Хлопчик каже, та як може такого любити? Та це неможливо. <laughs> Тато йому каже, ти правий. Важко любити таких людей, навіть неможливо. Но в Ісусові Христі так. Це без нього неможливо. У нас немає стільки сил. Немає стільки сил, щоб ми могли пробачити із щирого серця тільки в Ісусі Христі. І тому Павло дуже гарно пише в одному листі, і тут можна зрозуміти, що Ісус зробив для кожної людини. І ще дуже важливо підкреслюю, Він ніколи нічого не просив від людини такого, щоб сам того не зробив. Ніколи нічогісінько не просив і сьогодні не просить таке, щоб він сам ніколи не зробив. Павло пише, що Ісус у своєму тілі возніс лист боргів наших. Ми, ми довжні, ми, ми маємо борг за свої гріхи. Хто відповідальний, наприклад, та людина, яка вб'є другу людину? Хто відповідальний? Ну та, яка вбила, да. Але Як вона це зробила? Чому вона це зробила? І тут можна далі, далі йти роздумувати, але просто хто несе відповідальність за вбивство другої людини? Вона має долг перед тою людиною, перед тою сім'єю. І Павло каже, Ісус, то, що я не можу вже заплатити, я не можу, я не можу. Він взяв і на хресті заплатив. Хто це зрозуміє? Це важко зрозуміти, і може розуміння тут і недостатньо. Тут треба віру і Святого Духа, щоб усвідомити, що да, вбивство то дуже, е, якби самий-самий-самий великий гріх, який е, скоїла людина. Але чим менший той гріх, який друга людина скоїть інші гріхи, вона так само приносить смерть тій людині. І тут можна зрозуміти, чому, не що я маю пробачити, чому потрібно пробачення давати і пробачення від серця зробити, щоб я звільнився. І тут може навезу приклад. Е, і там буде краще зрозуміло, можна подивитися, він старий фільм, але дуже хороший, Мел Гібсона «Храброє серце». Е, там е, Шотландія е, хоче свою вільність завоювати від Англії. І бореться. І є два, двоє друзів. Обоє такі багаті. Але один за свободу, а другий за гроші. І цей, що за гроші, він віддає своє життя, все своє заради майна, щоб він мав владу. І король Англії каже, покажи вірність свою, там є твій друг, іди його вбий, щоб я бачив твою вірність. Добре, ти тут, ти поруч мене, ти за гроші готовий, але я хочу бачити, що ти готовий за гроші навіть вбити свого друга. І вони двоє борються, один на один. Но він не знає, цей друг, що це його друг з ним бореться. Мел Гібсон грає главну роль, Валас б'ється з ним, до нього шлем на, на голові. І коли Валас перем, якби перемагає і хоче вбити його, і хоче бачити лице, хто на нього напав. І він знімає з нього той шлем і бачить, що це його друг.
І це неймовірно гарно фільм зроблено. Казали, ну це фільм. Да, але це й життя. Він кладе меч вниз, він не вбиває свого друга, бо він вільний від гріха. Він вільний від того, щоб вбити. І коли фільм продовжується, коли цей друг, який неймовірно бачить свого друга, що він його не вбиває, він його вразив в серце, прямо в серце своїм вчинком. І тоді е, в фільмі показано, що він йде до свого батька, і батько йому порадив цю пораду, що йому треба робити. Він каже: тату, ти дуже недобре мені порадив. Ти знаєш, я не вільний, а він вільний. В нього очі світлі, в мене темні. Моє серце набито грошима і грязю, а в нього вільне. Оце означає, це Ісус, це фільм, а тепер вертаюся до Ісуса. Ісус тому, коли Він на хресті, той самий Мел Гібсон робить фільм «Страсті Христові». І дуже неймовірно гарно, коли Ісус страждає в саме велике страждання на хресті, страждає, і тоді каже: Ава, Ава, Отче, пробач їм, бо не знають, чого чинять. Перед тим його фарисеї і ті книжники, які стояли під хрестом, глузували над ним. Він потім молиться. І той, який на хресті є прибитий, ще один каже, звертається до цього фарисея. Це фільм, але дуже гарно, дуже гарно, образно показує. Звертається до цього фарисея, каже йому: ви не чуєте? Він за вас молиться. І молитися може тільки та людина, або той Ісус Христос, який вільний від гріха, який є Божим Сином, який знає, що означає пробачення. Пробачення мене так само звільняє і звільняє другу людину. Я не знаю, кого, які думки тепер, але хто в своєму житті пробачав уже так щиро, в сльозах, і бачив ту людину так само, підняту і звільнену, бо я її звільнив, той знає, про що я говорю.
Ті сім'ї, де не вміють пробачати, вони розпадаються. Ті подружжя розпадаються. Де можуть давати пробачення, де можуть відпускати, де можуть піднімати. І це тільки в Ісусі Христі це можливо. Там є нове життя. І цей лист, який Ісус зніс на хрест, означає, що Він зніс всі гріхи, всіх людей, ті, які ще не родилися на світ, і сьогоднішній час, і в ньому є це пробачення. Доки ми будемо проклинати один одного, воно буде продовжуватися. Доки, якщо ми зможемо давати пробачення або молитися за грішників, молитися за тих, які нас образили, або хоч дійти до такої молитви: Боже, моє серце ще все важке, моє ще серце ще все втримає біль і образа, але допоможи мені, Ісусе, мене звільнити. Якщо до такої молитви людина й дойде, вона відчує звільнення. І послідня думка, ми тоді можемо справді пробачати в Ісусі Христі, коли ми зрозуміємо, що Він нам пробачив. Що пробачив Ісус Христос? Що означає пробачення для мене? І Він тому пробачає мене, бо розуміє. І це ключ. Якщо починаю розуміти себе, Ісуса і другу людину, я зможу пробачити. Амінь.